Та, слава Ісусу Христу! Отче Василь, прошу пояснити, як правильно жертвувати святе причастя за померлих. Чи можна жертвувати причастя за здоров'я дітей, внуків? Щиро дякую. Святе причастя пожертвувати не можна. Можна пожертвувати ласки, які ми отримуємо від святого причастя. Розумієте? Тобто, Господи Боже, всі ласки, які Ти даєш мені в цьому причастю святому, я жертвую за тих і за тих. Якщо я жертвую вже за вас, ви можете рівно ж так само, як отримали від мене, так же само можете передати, як каже е, апостол Павло, за даром отримали, за даром віддавайте. Так, запитання закінчилися. Дякую вам щиро всім. Дякую вам щиро. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Моліться, діти, діти Божі. Моліться, моліться за те, щоб диявольська інфекція брехні не впливала на людей. Зараз іде сильна інформаційна боротьба. Страшна. І будуть вам розказувати, хто знає що.